Всіх вітаю! Я сьогодні без зачіски, тому що я не планувала нічого знімати, але в мене раптом з'явився час, тому я цьому зраділа і виходжу до вас, як є, з такими шмарклями на голові. Ну нічого. А сьогодні в відео я хочу розповісти про вагітність тридцять п'ять плюс. Чи дійсно це так страшно, небезпечно, а, такі високі ризики і хвилювання, чи все ж таки у жінок тридцять п'ять і старше є серйозні шанси народити здорову дитину, щоб все було добре під час вагітності, пологів і після. І що потрібно для того, щоб це сталося, які моменти ризикові, тому що просто ризиково це ні про що не каже. Треба розуміти, з якої саме сторони нам чекати якихось ризиків. Тому я вас прошу одразу поставити лайк, підписатись на канал, розіслати це відео по можливості вашим знайомим, колегам, рідним тридцять-тридцять п'ять плюс, які планують вагітність або сумніваються, або, можливо, воно їх переконає або дасть їм додаткову інформацію. Вагітність тридцять п'ять плюс, чи варто взагалі перейматись, звертати увагу, чи не варто? Чому загалом вагітність тридцять п'ять плюс, сорок років під такою прицільною увагою? Чи впливає взагалі вік на зачаття, виношування і наслідки на здоров'я дітей? Так, безумовно. По-перше, в жінок після тридцяти п'яти зазвичай, а якщо стресовий неправильний спосіб життя, то можна і раніше, якщо там негативна екологія, генетика, то навіть раніше знижується рівень прогестерону. Тому що еволюційно жінка все ж таки до тридцяти п'яти років, згідно там задумки природи, має все ж таки свої репродуктивні плани виконати. І після тридцяти п'яти відбувається а, порушення там регулярності якості овуляції, зниження рівня прогестерону, це гормон, який нам необхідний для вагітності, для її успішного настання, виношування і так далі. І пізнє народження дитини, я назвала це пізня тридцять п'ять плюс, там, пізня це п'ятдесят, <laughs> там сорок дев'ять з половиною, скажімо так, відкладене народження дитини може знизити ймовірність успішного зачаття. І це слід враховувати при плануванні сім'ї та кар'єри. Жінки у віці приблизно тридцять років на сорок відсотків менше здатні до зачаття, ніж жінки у двадцять років. Але жінки в тридцять років, як правило, мають набагато більше ресурсів для виховування цих дітей, тому що в них вже, як правило, є освіта, хоча б початкова кар'єра, в них більш імовірно є житло, більш імовірно є фінанси, і більш імовірно є вже перевірений, достойний партнер, ніж у дівчат двадцять років, яких, безумовно, ніяк ми не можемо з цим сперечатись, краще за якістю яйцеклітини. Тому треба шукати якийсь баланс між тим, щоб встигнути все ж таки отримати кар'єру, освіту, якісь е, фінансові ресурси, базу, побудувати адекватні відносини, тому що двадцять років це можна просто банально не встигнути ще зробити, але водночас не дуже цим всім захоплюватись, не відкладати дуже далеко, тому що а, все одно природу не обманеш і вік впливає.
Особливо в такий час, як зараз, коли ми живемо в дуже стресові, в дуже екологічно незбалансовані часи. Ймовірність зачаття жінки дуже залежить від віку, а в чоло... але це ресурс up-to-date офіційний. Але вік батька також відіграє незначну роль, особливо після п'ятдесяти років, дівчата. Тому не витрачаємо свою молодість аби на що і аби на кого, бо вони такі е, супер хлопці, супермени і після п'ятдесяти чоловік він в будь-якому віці а, буде затребуваний протилежною статті і репродуктивно перспективний. Але, а ми ні, тому треба думати. А де проходить віковий рубікон? До якого віку все ж таки бажано з цим питанням визначитись? А, ось що нам кажуть офіційні ресурси. Advanced maternal age has historically been defined as maternal age um, more than uh, thirty-five years at the estimated date of delivery. Це перекладається буквально як просунутий, advanced – це просунутий, а перекладач перекладається як похилий вік матері. Історично визначався як вік матері більше тридцяти п'яти років на передбачувану дату пологів. А я далі буду це називати вагітні або жінки тридцять п'ять плюс, тому що визначення похилий, просунутий, якийсь там <laughs> пізній вік матері, мені здається некоректним, тому що ця тема актуальна, все більше жінок відкладають все ж таки материнство. Зараз ніхто не вважає жінку там двадцяти дев'яти років без дітей чоловіка якоюсь невдахою, якоюсь там все вже втраченою для суспільства. Все більше жінок відкладає вагітність, взагалі стає фізично більше жінок тридцять п'ять плюс, тому що молодь, на жаль, виїжджає з країни, а жінки тридцять-тридцять п'ять залишаються, тому що в них вже тут щось є і їм вже важче адаптуватися за кордоном. І якраз це в основному залишаються жінки без дітей, які тільки планують материнство, тому що жінки з дітьми теж багато хто виїжджає, тому що вони про безпеку дітей думають. Жінки все частіше відкладають материнство, і розвиток репродуктивних технологій, загалом медицини, розширив аудиторію потенційних вагітних. Тобто ті, хто раніше, в принципі, вважали, що їм вже запізно, що їх поїзд вже пішов, зараз вони мають всі шанси стати мамами в віці більш пізньому, і це також збільшує аудиторію вагітних і молодих мам тридцять п'ять плюс. А загалом найбільш таким визначальним для демографії показником є освіта матері, тому що чим в суспільстві жінки менш освічені, чим в них нижчий доступ до освіти і рівень освіти, тим в них більше дітей. А в суспільствах розвинутих, де жінки отримують освіту, в них зменшується кількість дітей, Жінки з вищою освітою, як правило, мають низький рівень першої народжуваності у віці двадцять років, але вищі показники першої народжуваності у віці тридцять років, таким чином ілюструючи тенденцію до відкладеного народження дітей, пов'язану з освітніми досягненнями та кар'єрними можливостями. Ну, це логічно. Особи віком тридцять п'ять і більше років мають підвищений ризик ускладнень вагітності. Я хочу зазначити, що підвищений ризик – це не означає, що всі жінки тридцять п'ять плюс приречені на те, що в них будуть якісь ускладнення вагітності. Це такого не означає. Це означає, що до тридцяти п'яти там ускладнення будуть умовно там, в п'ятнадцяти жінок, після тридцяти п'яти в тридцяти двох. Тобто це не сто відсотків все одно, це все одно більший процент жінок, які матимуть успішний результат. Однак більшість жінок віку тридцять п'ять плюс зрештою матимуть хороші результати вагітності та здатні справлятися з фізичним та емоційним стресом від вагітності та виховання дітей. Тобто це не вирок. Вищі ризики – це не означає, що ви сто відсотків матимете проблеми. Так само, як зараз війна, в нас вищі ризики померти, ніж в звичайному житті, але це не означає, що ми всі сто відсотків помремо, і це не означає, що поза війною ми всі в безпеці. Тут так само. Збільшення віку матері може бути пов'язане з покращенням здоров'я та розвитку маленьких дітей. А в одному дослідженні, що оцінювало здоров'я та розвиток дітей віком до п'яти років, збільшення віку матері було покращень-, пов'язане з покращенням таких результатів, як соціальний, інтелектуальний розвиток дитини, рівень імунізації, розвиток мови, травматизація дитинки. Тобто жінки більш уважні, більш свідомі, вони вже якби більш, ем, усвідомлено виховують своїх дітей. А діти старших батьків також описали кілька переваг, включаючи відданість, ну, яка пов'язана вже з психологічною зрілістю і готовністю, терпіння та увагу своїх батьків, а також їхню емоційну та фінансову стабільність. Звичайно, все це в двадцять років важко забезпечити емоційну, фінансову стабільність, терпіння і а, достатню психологічну зрілість. А, зі збільшенням віку матері підвищується ризик несприятливих акушерських і плодових наслідків, тобто і для жінки, і для плода. А люди повинні знати про ці ризики і враховувати це у своїх планах охорони репродуктивного здоров'я. Тобто це не означає, що жінкам тридцять п'ять плюс не треба народжувати або треба боятися. Це значить, що це треба враховувати. Як і всім жінкам, які планують вагітність, жінкам тридцять п'ять плюс треба оптимізувати свій стан здоров'я, досягти оптимальної маси тіла, якщо дефіцит ваги або зайва вага, привести це до золотої середини, уникати куріння алкоголю, там інтоксикація, це зрозуміло, приймати добавки фолієвої кислоти, а саме чотириста мікрограм фолієвої кислоти, якщо ви не маєте якихось ускладнень в попередніх вагітностях, в чоловіка немає в історії дітей, народжених з вадами розвитку плода, якщо у вас немає підтверджених лабораторних мутацій фолатного циклу, підвищення гомоцистеїну і так далі, то це чотириста мікрограм. Але багато хто потребує вищої, вищого дозування і інших форм, тому тут це, це питання окремо висвітлено в уроці про фолатний цикл на каналі, подивіться.
І звернутися до консультації репродуктолога, тому що тридцять п'ять плюс це вже має займатися репродуктолог, не просто акушер-гінеколог, не просто жінка там сама собі придбала вітаміни, краще це одразу все планувати і організовувати з репродуктологом, так воно буде якісніше. Поширеність захворювань, таких як гіпертонія, діабет, рак, ожиріння та серцево-судинні, ниркові аутоімунні захворювання, зростає з віком матері. Ну, чим ми старше, тим ми більше хворіємо, відповідно, кількість жінок з хронічними хворобами в віці тридцять п'ять плюс вище, ніж в віці там, двадцять і двадцять п'ять. А двома найпоширенішими медичними проблемами, які ускладнюють і перебіг вагітності і негативно позначаються на здоров'ї плода, є артеріальна гіпертензія, тобто високий артеріальний тиск жінок, і цукровий діабет, пов'язаний з вагітністю або існуючий у жінки до вагітності. А які вікові фактори впливають? Індекс маси тіла, як недостатня, так і надмірна вага впливає. У чоловіків, до речі, ні. Артеріальна гіпертензія, зараз я вам розкажу, як саме, вона має несприятливі наслідки як для матері, так і для плода, тому що вона дуже псує стан судин, може викликати ризик передчасних пологів, народження малого за вагою плода, тому що дитинка не набирає нормальну вагу, це значить, що вона буде менш здорова, менш витривала і менш пристосована до позаутробного існування, тобто ослаблена буде дитинка, якщо не матиме достатньої маси. Відшарування плаценти, пологи шляхом кесарського розтину через це все і а, так далі. Загалом гірший стан плаценти, гірше самопочуття мами, необхідно вживати ліки антигіпертонічні. А також цукровий діабет, який він має наслідки? Це підвищений ризик вроджених аномалій плода через високий рівень цукру жінки. А загалом частіше хворіє і вагітна, і дитинка, менший рівень здоров'я загалом у потомства, народжене від жінок з цукровим діабетом, особливо якщо в чоловіка її також, то е, дитинка ще й матиме дуже високі генетичні ризики діабету в дитини. Перинатальна смертність, макросомія плода, тобто великі пліти, пов'язані з нею наслідки, знову ж таки, як для жінки, кесарські розтини, розриви, травматизація мами, дитини, ушивання, промежини, шви, травми дітей, поламані ключиці, коли цей здоровенний плід треба витягати, то багато що а, поганого може статись в процесі. Макросомія плода – це коли дитина вже народжується з великою вагою, з порушеним обміном речовин, це все дуже-дуже недобре. А, старіння яйцеклітин, воно поступово відбувається протягом всього нашого життя і стрімко відбувається після тридцяти п'яти. Набуті хронічні захворювання, чим ми старше, тим їх більше, але це в наших руках в тому числі залежить від нашого способу життя. Нижча здатність до відновлення, тому що вагітність, пологи – це там не прогулянка в парку, <laughs> і декрет – це не прогулянка в парку, не тільки, тому тут треба мати фізичну витривалість і віднов-, здатність до відновлення, особливо якщо пологи пройшли кесарським розтином, оперативним, якщо були якісь втручання і так далі. Ну, звичайно, двадцять років все ж заживає краще, ніж там в тридцять дев'ять. Але заживає, нічого. А ризики стосовно вагітності плода. А, також Підвищений ризик генетичних мутацій з віком, підвищений ризик втрати вагітності як в ранньому, так і в пізньому терміні. Чомусь у чотири-вісім разів підвищений ризик позаматкової вагітності, хоча ми, як оперуючий гінеколог, можу сказати, що ми набагато частіше оперуємо молодих жінок з позаматковою, і вищий ризик двійні. Ну, для когось це негативно двійня, для когось це навпаки буде класно. Тому. Особливо, якщо жінка вже тридцять п'ять плюс, в неї вже на другу дитинку може там часу трошки вже <laughs> піджимати, а якщо одразу двійня, для когось, я думаю, що це навіть буде таке класне ускладнення. Але ж, звичайно, важче виносити і народити двійню. Ризики стосовно пологів та після них вища частота аномалій пологової діяльності, це слабкість, дискоординація, частіше кесарські розтини, якісь втручання, зрозуміло, гірше відновлення, частіші тромбози, частіше якісь метаболічні порушення, коли там зайва вага, діабет, гіпертензія вискакує після пологів, генітальні пролапси, тобто опущення, випадіння, бо тканини вже ж, ну, зрозуміло, не такі еластичні. Менше енергії та сил дбати за дитиною, частіші болі в спині, зрозуміло, і важче існувати в умовах дефіциту сну. Коли ми в двадцять років не поспали тиждень, то нічого. А коли ми в тридцять п'ять років не поспали тиждень, то воно вже геть по-іншому сприймається, але ну що ж робити? Знаємо, на що йдемо. Але вищі ризики, це не означає, що сто відсотків у вас будуть якісь ускладнення. Ускладнення, проблеми, втрати вагітності і так далі бувають і в двадцять років, і в сімнадцять, і в двадцять два, а буває і в сорок три все добре. Тому це просто вищі ризики, а не сто відсоткова гарантія. Наприклад, якесь ускладнення там в категорії двадцять-двадцять п'ять років стається там три випадки на тисячу, а в категорії тридцять, тридцять п'ять, сорок там дванадцять випадків. Ну, то там нема таких кореляцій, що а, до тридцяти п'яти це стається там два рази на ти-, на тисячу, а після тридцяти п'яти дев'яносто дев'ять. Таких, от скільки я не читала по різним патологіям, такої розбіжності там нема. Ну, в півтора, в два, може в три рази вищі ризики, ну, не сто відсотків. Тобто шансів на позитивний результат їх все одно завжди більше. Особливо, якщо берегти свій організм, готуватись до вагітності, мати оптимальну масу тіла, мати нормальний спосіб життя, харчування, готуватись до вагітності, обстежитись, пити вітаміни, мати гарного репродуктолога, якісний медичний супровід під час вагітності, все буде добре, навіть краще, ніж двадцять. І сучасна медицина, вона, на щастя, дозволяє суттєво підвищити процент успішних вагітностей, народження здорових дітей, суттєво вже підвищився процент виживання дітей. Раніше більше половини дітей вони гинули до першого року життя. Зараз це все ж таки рідкісні випадки. На жаль, вони досі стаються, але вони рідкісні. І ми з колегами працюємо над тим, щоб вони були ще рідкіснішими. І цей мій блог також спрямований на це. І ми будемо працювати максимально, щоб якомога більше кількості жінок, незалежно від їх віку, подарувати радість материнства, здоров'я, сили, енергії, чого я всім бажаю. А ви мені, будь ласка, подаруйте лайків, коментарів і репостів.
Мені це теж дуже важливо. Всім дякую і до зустрічі в наступній серії, де я розповім, як оцінити свій репродуктивний потенціал.